23 грудня у театральному сквері багатолюдно. Олександрійці та гості міста прийшли на відкриття головної красуні новорічно-різдвяних свят – центральної ялинки. На локації працювала ярмарка крафтових виробів, прикрас, сувенірів та смаколиків. А на сцені виступали творчі колективи палаців культури «Світлопільський» та «Олександрійський театр».
На минуле Різдво ми хотіли казок, досягнути зірок, купу подарунків кльових, та на цей рік хочем бачити мир, щоб всі були живі, здорові.
Розважальну програму для дітей проводили казкові герої. Приєднались до них і персонажі з дивобусу, фінальною зупинкою якого став театральний сквер.
І ми їздили дивобусом і заїхали, звичайно, в локацію театрального скверу. Наші казкові персонажі, ельфи, дракон, символ прийдешнього року, зайка і є кіт та пес, які весело розважають, фотографуються з гостями міста, з громадянами. Так, діти дуже весело, дуже тепло зустрічають гостей і персонажей. І, звичайно, казкова атмосфера дивобуса нікого не залишає байдужими.
Через маленьку капосницю з першого разу новорічну ялинку запалити не вдалося, але добро завжди перемагає, тож головна красуня новорічних свят все ж засяяла.
Ялинку запалили персонажі, як новорічна мандаринка, Ельза в нас була, була різдвяна нічка, був маленький сніговичок, Олаф, помічник Ельзи. Запросили також ми дракона, і нам трішки підпортила свято, з першого разу не зажглася ялиночка через капосницю.
Ми поцікавились у відвідувачів театрального скверу їх новорічним настроєм.
Ми прийшли на свято з самого початку. Нам зразу все дуже сподобалось, да, Доня? <laughs> Особливо сніговичок махав нам весело ручками, да, Донь? І ми були просто в восторгі. З самого початку, з 4 десь да, ми тут. Наскільки дуже яскраво, всі дуже молодці, яскраві костюми. Ви знаєте, така неймовірна святкова атмосфера, дуже гарно. Ми скрізь пофотографувалися із зайчиком гарненьким, навіть запрошували його додому.
Ну, бо він стрибає і в нього вушка.
<laughs> В нього гарненькі вушка.
І можна його гладити.
Да.
І він гарненький.
Гарненький.
Ми гості з Харкова до вас приїхали. У нас зараз ялинка тільки в метро, на жаль. То ми приїхали подивитися на вашу.
І як?
Чудово. Настрій дуже новорічний.
Ну, я тільки сьогодні приїхала в місто, неочікувано так сюди потрапила. Свято дуже чудове, діткам дуже подобається. Хочу, звісно, всіх привітати з новим наступаючим новим роком, побажати, звісно, миру, щастя та міцного здоров'я.
Ворота театрального скверу в період новорічно-різдвяних свят будуть відкриті щодня з 10 до 20 години. Тож усі охочі матимуть можливість відвідати святкову локацію та зробити світлини на тематичних фотозонах, а також біля справжньої ялинки.